одинадцять саджанців за двадцять сім тисяч п'ятсот гривень? Що? Пу-пу-пу. Поки середня ціна саджанців липи і каштанів в Україні становить приблизно шістсот-вісімсот гривень, а й, можливо, менше. У Кривому Розі за кожен саджанець заплатили по дві тисячі п'ятсот гривень. Так виглядає озеленення біля будинку на вулиці Каштановій, двадцять сім у Кривому Розі. шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року російська ракета влучає просто в багатоповерхівку. Загинуло четверо людей, ще тринадцять поранені.
Через деякий час теж були три сильних вибухи. Я дуже сильно злякалася цих вибухів. Мене почало трусити. Я пішла до коридору, щоб сидіти поміж двох стін. То, скажу чесно, було дуже страшно.
Будинок було сильно пошкоджено. Через півроку, у червні двадцять третього, місцева влада замовляє проект демонтажу зруйнованої частини. Тендер виграє фірма «Криворіжцивільпроект». У неї повний комплект – розробка проєкту, ремонт, авторський нагляд. Ціна таких робіт змінювалась кілька разів – від чотириста тридцяти дев'яти тисяч до трохи менше двохсот. Потім з'явились нові проєкти – ще на кілька сотень тисяч. У листопаді двадцять третього року замовляють сам демонтаж – майже три мільйони гривень. Виграє компанія «Вайт». Те, що залишилось від під'їзду, мали знести повністю, без збереження матеріалів. Сміття вивезти. Наступний етап – капітальний ремонт. У жовтні двадцять четвертого року знову підписують договір з «Вайт» майже на шість мільйонів гривень. Роботи включають демонтаж старих стін і покриттів, прокладку труб і утеплення стін, фарбування, штукатурку і, звісно ж, озеленення! На озеленення окремо виділено кошти. вісім лип, три каштани, по дві тисячі п'ятсот на кожен. Це в кілька разів дорожче, ніж середні ціни на ринку. Для порівняння, середня ціна саджанця, як я казала на початку, шістсот-вісімсот гривень. Тож за золотими каштанами і липою вам на Каштанову вулицю. Станом на двадцять восьме квітня двадцять п'ятого року дерев немає. Газон теж не посіяний, хоча термін завершення всіх робіт – двадцять п'яте квітня. Що пішло не так? Питання до влади, підрядників і контролю. Або ви можете вже підписатись на Перший Криворізький, аби бути в курсі, на що саме йдуть наші податки.